Всім привіт! Вітаю вас на каналі Паперові Плетенки. Сьогодні хочу поділитися з вами, як можна зробити з паперової лози ось таку серветницю для столу. Також поділюся з вами, як плести ситцем квадратне дно, найпростіший варіант, а також мотузочка з трьох трубочок, але зворотня. І як можна у плетінні формувати ось такі ажурні вставки. Такий вид квадратного дна є найлегшим, є ще ось такий варіант, він більш складніший, згодом вам його теж покажу. Нарощую трубочки для стійок, для того, щоб одразу їх потім підняти і сформувати стійки стінок. Для серветок шириною 12 см я формую дно шириною 14 см, 13,6, якщо бути більш точними. Також в крайні стійки вставляю ось такі спиці, які є твердими і вони не даватимуть трубочкам згинатися. Фіксую трубочки за допомогою малярного скотчу. Потім акуратно його зніму, щоб не пошкодити форму трубочок. Якщо трубочки не надто вологі, то скотч знімається без проблем. Трубочки можна розкладати на аркуші в клітинку, можна фіксувати за допомогою пінопласта і булавок, як вам зручніше. Перші ряди можуть даватися важко, тому що трубочки ще всі бігають вліво-вправо, треба їх притримувати і акуратно фіксувати. Біля себе завжди тримаю лінійку для того, щоб в процесі плетіння перемірювати ширину, тому що дно ситцем дуже любить стягуватися. Перші ряди я роблю також з нарощеними трубочками між собою, для того, щоб потім ось ці бокові трубочки формували стійки стінок майбутніх. Роблю перших два таких ряди, потім, якщо буде потрібно нагнати довжину, то можна буде повернутися і знизу доробити ще один такий ряд. І ось починаю вже формувати ситцем перші витки, і виходить у мене ситець однією трубочкою робочою, коли одна трубочка йде спочатку за стійками, а наступний раз перед стійками.
Нарощую трубочки за стійками, і вони потім, оці нарощені місця, будуть на дні зворотньої сторони. Ось ці крайні витки, їх треба робити дуже обережно, добре притримувати трубочки, слідкувати за тим, щоб ось ці витки не стягували плетіння. Я собі відмітила, яка ширина в мене утворилася, для того, щоб потім наступні рази міряти цю ширину і ось триматися цієї початкової цифри. Ось мої 13,6 см. Якщо для стійок брати вже висушені сухі трубочки, то звичайно, що плетіння буде даватись набагато легше. Тут трубочки є зволожені, що в плетінні, що в стійках, тому дуже акуратно, повільно, постійно переміряючи, я стараюся плести. Ось коли вже буде формуватися третій ряд, треті витки з обох сторін, буде по три витки, тоді я буду формувати нові майбутні стійки. Зазвичай для формування таких стійок пропускають по три витки. Ну, але тут можна вимірювати і дивитися, як вам треба для плетіння, або 4, або 2. Ось уже три витки є з лівої сторони, і в напрямку, вже рухаючись сюди вправо, нарощена трубочка вже буде формувати стійку. І вона вже ось залишається і не буде брати участі в плетінні. Беру нові нарощені трубочки дві. І ще одна така нарощена трубочка, яка буде ставати другою стійкою зліва, а з правої сторони вона вже стає робочою. І далі продовжую плетіння.
Як бачите на відео, крайні стінки стягуються до середини, тому я їх постійно поправляю, розправляю і вимірюю ширину, щоб вона відповідала. Коли вже я сплела потрібну довжину дна, в мене це вийшло також 13 см, я буду формувати уже стінки, піднімати ці стійки. Беру для цього конструктор дитячий. Важливим нюансом є, щоб форма, яку ви будете обплітати, була по пів сантиметра меншою з кожної сторони, ніж дно, щоб в плетінні було місце для робочих трубочок. Формувати перші ряди стінок я буду за допомогою мотузочки із трьох трубочок. Вставляю три робочі трубочки в плетіння праворуч від майбутніх стійок. Кладу зверху ось такі тягарці, щоб форма мені не бігала, і піднімаю тепер стієчки, які буду оплітати. Перший ряд є доволі кропіткий, тому що стійки зволожені, вони м'які і податливі, тому тут спішити не варто. Також особливу увагу я приділяю формуванню кутів. У цьому плетінні кути не будуть гострі, вони будуть більш такі пом'якшені, але тим не менше вони все одно тут є. В кожному куті в мене буде по 4 трубочки. Ось тут їх 3. І потім я ще вставлю одну додаткову для того, щоб було по дві з кожної сторони. Мотузочка із трьох – це коли крайня ліва робоча трубочка йде перед двома стійками і заходить за третю стійку. Ось дві спереду і за третю стійку вона заходить ззаду. І знову крайня ліва за дві стійки і за третю вона заходить. Ще одним нюансом, який на власному досвіді знаю, ось цей перший ряд треба плести трішки натягуючи ось ці робочі стійки, в міру, звичайно, щоб не порвати. І тоді всередині в плетінні не буде дірок між дном і стінками. Ось я дійшла до початку ряду, звідки виходить перша робоча трубочка. І тепер беру крайню праву трубочку і завожу також перед двома за третю стійку. Тепер беру знову крайню праву, завожу перед двома за третю стійку.
І остання трубочка теж йде перед двома стійками за третю, і ось так сформувалася мотузочка. Тепер я буду починати мотузочку із трьох трубочок, але зворотню. І тут уже крайня ліва трубочка йде під двома робочими і заходить за третю. Тут теж все те саме, тільки не над робочими трубочками, а під ними. І таким чином у мене буде формуватися така невеличка косичка. Коли дві мотузочки з трьох трубочок, одна така, одна така, формують такий вигляд косички. Тут головне бути уважним і слідкувати, що трубочка має лягати під робочими трубочками і заходити за третю, тому що іноді можна забутися і малюнок вже буде втрачений, треба буде повертатися. Доставляю в кути додаткову стійку для того, щоб було в кожному куті по 4. Ось я дійшла до початку другого ряду і буду завершувати ось цю мотузочку. Продовжую плетіння так само, що крайня ліва йде під двома робочими трубочками і заходить за третю стійку. Ось уже дивлюсь на малюнок. Ось тут вже дві трубочки, тут одна, тут ще ні одної. І відповідно мені треба ось цей малюнок заповнити. Я беру крайню ліву трубочку попід дві робочі і завожу її за стійку і там залишаю. Для того, щоб вона мені не заважала, я завожу її за всі стійки і залишаю. Тепер беру знову крайню ліву, завожу під робочою стійкою, перед двома, і треба мені її теж завести за третю, але також під низ. Тому ось тут є те місце, і виходить, що я завожу її під один моток, під одну трубочку, яка лежить. І лишаю її теж за стійками. І тепер лишається ще одна робоча трубочка, яка теж лягає перед двома стійками, але вона теж має піти під низ, але тепер уже під дві трубочки, під два оцих виточки. Допомагаю собі шилом. Ось вона виходить під два виточки і виходить ось за ось цю третю стійку.
Підтягую гарнесенько все це плетіння. Трубочки в мене зволожені, вони гарно заходять, не тріскають. Поправляю і стійки, і саме плетіння. Перевіряю, чи мій візерунок відповідає, наче все добре. Обрізаю дві робочі трубочки, щоб наростити їх новими, а третю робочу трубочку буду зовсім ховати в плетіння, для того, щоб продовжити плетіння звичайною мотузочкою із двох трубочок. Вивожу робочі трубочки наперед з застійок і починаю з крайньої лівої плести звичайну мотузочку. Ось так кути я собі фіксую за допомогою малярного скотчу. Закінчую ряд не так, як зазвичай, що спершу йде ліва трубочка, а навпаки, права трубочка заходить за оцю першу стійку, і тепер ліва трубочка заходить за останню стійку ряду. І ось так виходить ряд повністю закритий. І починаю наново, як зазвичай, з лівої трубочки. Після 5 рядів мотузочки буду робити такі ажурні віконечка. Для цього взяла картон висотою 2 см стрічку, вирізала, помітила середину і намалювала дві дужечки. Цей ряд я буду закінчувати. Ховаю робочі трубочки в плетіння, тому що в мене це ширина виробу. І якраз тут будуть стояти ось ці картонні заготовки.
Знову починаю плетіння мотузочкою з двох трубочок, вставляю робочі трубочки біля стійок з правої сторони і починаю звичайну мотузочку. Тут обов'язково притримую стійки, щоб вони стояли рівно, і на картоні формую з мотузочки ось таку дужку. Проплела я 4 ось таких ряди мотузочкою. Завершую плетіння мотузочкою і ховаю робочі трубочки всередину вплетіння. Для загинки я обрізаю робочі трубочки, ті, що є, і вставляю нові. Загинка в мене звичайна із трьох трубочок. Для цього я вставляю ось такі підставні трубочки, для того, щоб потім вони залишили місце для робочих. Спершу дві, а тепер по одній. Загинаю 3 стійки. Починаю з крайньої лівої трубочки, завожу за стійку, загинаю сусідню ліву стійку і обрізаю ту трубочку, яка ближче до стійки. І знову загинаю ліву трубочку. Так, в процесі загинання завжди є 3 робочі трубочки, і одна завжди обрізається за стійкою. Кутову трубочку обрізаю під прямим кутом для того, щоб вона там сховалася. Дійшовши до початку загинки, буду продовжувати малюнок, тільки замість ось цих вставних обрізків вже буду заводити робочі трубочки. Крайню ліву завожу, допомагаю собі шилом, тому що тут уже незручно.
Тепер кожна ліва трубочка заходить в плетіння і обрізається. І таким чином заповнюється малюнок, і трубочки повністю заховані. Грунтувати і сушити виріб я буду на формі, для того, щоб кути не повело і плетенка залишилася квадратною, і тільки потім буду витягувати форму. Як завжди, я надіюсь, що це відео було корисним для вас. Дякую вам за перегляди, вподобайки і творчих вам успіхів!